Доброго дня, мене звати Павло Шеремета, я є економістом, і сьогодні ми трошки поговоримо про економіку. І зважаючи, що економіка – це суспільна, на мій погляд, наука, хоча є і інший погляд на економіку, як математичну науку, я все-таки прихильник думати про те, що економіка є частина життя суспільного, і тому ми поговоримо про цей перетин економіки, суспільства, суспільної культури, освіти. Вас, напевно, як і мене, хвилює питання, як досягти економічного зростання, як зробити справді так, щоб Україна була в ряду найрозвиненіших країн світу. Чому в той час, коли як наші сусіди роблять достатньо швидкий прогрес з цього приводу, причому ми можемо подивитися на будь-яких сусідів з будь-якого боку, Польща, Туреччина, Грузія, інші, Україна відстає. Чому вона відстає? Як зробити так, щоб вона рухалася швидше? Є різні думки, різні теорії з цього приводу. Я все-таки зішлюсь на одну з таких достатньо популярних книг минулого року, 2014 року. Професор Єльського університету Емі Чуа з її чоловіком написали книгу Triple Package, потрійний пакет, в якій вони діляться результатами своїх досліджень. Багато з цих досліджень не є глибоко науковими і кількісними, це в чомусь є такі антропологічно, я б сказав би, анекдотичні дослідження, тобто просто шляхом спостережень. Дослідження стосувалося, чому певні меншини в Сполучених Штатах є більш успішні, ніж інші. Я не буду говорити про Сполучені Штати. Висновки, просто якими Емі Чуа ділиться, є достатньо близькими, вони резонують зі мною і практично резонують з моїми поглядами і на економіку, і на суспільне життя. Вони говорять, власне кажучи, книга називається «Потрійний пакет», і вони говорять про три речі. Я, правда, піду трошки в іншому порядку, ніж йдуть вони, вже транслюючи, перекладаючи цю логіку на українське суспільне життя і на ситуацію, в якій є Україна. Україна зараз знаходиться в небезпеці. Це, власне кажучи, це перше, про що вони говорять, що успішні країни, успішні національні групи, перше, що в них є, як це не дивно, між іншим, хоча, напевно, що і не дивно, якщо задуматись, це є відчуття небезпеки. Людина Є погляд, що людина – це працьовита істота. Ну, є погляд, що інший погляд, що людина є трошки лінива істота. І для того, щоб вона почала трошки рухатися, активніше рухатися, повинно бути якесь відчуття небезпеки. Ну, зараз лютий 2015 року, я не буду вам розказувати, яка небезпека у нас зараз є, абсолютно екзистенціальна, тобто це небезпека нашому виживанню, це небезпека нашому життю. І, очевидно, це створює достатньо потужний соціальний дискомфорт, психологічний дискомфорт в суспільстві. Але насправді тут є позитив. Це позитив, тому що він вимагає від нас групування, він вимагає від нас концентрації, сконцентрованості, згрупованості. А от, власне кажучи, це і є одна з перших речей, яка робить країну успішною і народ успішним. Я пригадую, поляки 20 років тому, угорці 20 років тому, інші сусіди у нас навколо, вони говорили про ту небезпеку, яку зараз ми відчуваємо на собі. Вони говорили, це прийде. Це тимчасово те, що зараз в Східній Європі практично ну, такий мирний стан, всі друзі. Ми чомусь все сильно повірили, що всі наші сусіди є друзі і брати, і з ними можна буде так от завжди жити з цією, ми це навіть називали багатовекторна політика. Правда виявилась не такою. Наші сусіди розуміли це раніше, вони розуміли це глибше, вони розуміли це навіть, напевно, якомусь глибшому генетичному рівні, можливо, навіть так, я не знаю, я все-таки економіст. А тим не менше, речі, які вони зробили 20 років тому, і структурні реформи, і приєднання до євроатлантичної системи безпеки, яка гарантує їм територіальну цілісність і суверенітет країни, це те, чого ми тоді не зробили. І, власне кажучи, вони це зробили багато в чому із-за відчуття небезпеки. Нам не треба зараз говорити про фізичну військову небезпеку Україні, тому що вона існує, вона присутня. І я ще раз кажу, тут є негатив, але тут є позитив. І цим позитивом треба скористуватися. Мудро, сконцентровано скористуватися. Якщо це комусь ще мало, то я розкажу про інші небезпеки, які, ну, в тому числі і мене хвилюють, тому що я сказав, я економіст, а журнал The Economist британський недавно, десь місяців 9 тому, написав таблицю, яка є ймовірність того, що певні професії будуть звільнені протягом наступних 20 років. І я вам хочу сказати, що економіст є десь всередині цієї таблиці 43%. Тобто є 43%, що я як економіст буду звільнений протягом наступних 20 років, тому що мою роботу замінить комп'ютер. Ось в чому яка логіка.
Через 20 років, як це не дивно зараз буде звучати, водіїв швидше всього, що не буде, тому що, ну, ми достатньо активно рухаємося в сторону автомобілів без водіїв, тобто таксі будуть без водіїв. Ми точно рухаємося в сторону, що касирів не буде, тому що ти, якщо купуєш щось в магазині, ти можеш просто сам цим баркодом прикласти до рідера, до зчитувача, і він считає, і картку потім вклав, і розрахувався за товар. Це якщо ти взагалі пішов в супермаркет. Бо я думаю, що ми рухаємося також до суспільства, коли ти можеш просто галочки поставити в списку речей, і безшоферний автомобіль, або навіть Amazon зараз говорить про дрон, привезе це тобі, чи воно тобі прилетить, чи я не знаю, як воно це все буде, але суть того, що касирів не буде також. Великої частини лікарів не буде через 20 років також, тому що діагнози будуть ставитися комп'ютерним чином. Знову ж таки, я до чого це все веду? Друзі, якщо ви конкуруєте з комп'ютером, якщо ваша професія конкурує з комп'ютером, і у вас немає цієї людської доданої цінності, то <laughs> ваша професія є в небезпеці. Я би переживав би, як і, власне кажучи, я переживаю і про себе, і про свою професію. Ну тільки бити комп'ютери і зупиняти технічний прогрес немає ніякого сенсу, тому що ми його не зупинимо. А в кого є найменша ймовірність, що він буде звільнений? І це, <laughs> як не дивно буде звучати, 0,7% ймовірності, що будуть звільнені тренери в спортзалі. Наприклад, тренер в спортзалі, от я сьогодні тільки що в спортзалу, я бачив цих тренерів в спортзалі, в них немає там якихось там потужних дипломів, в них немає західних дипломів, глобальних дипломів, а в них немає там дуже часто якоїсь, я не хочу їх всіх, звичайно, ображати і принижувати, але я рідко бачу там якусь там глобальну освіту, я рідко бачу там дослідження, які їх приведуть до Нобелівської премії. Ні, але в них є інша річ, яку комп'ютер не може замінити. І ця річ називається емпатія, розуміння іншої людини, зорієнтованість на клієнта, розуміння настрою іншої людини, вміння підібрати правильні слова і тон для того, щоб підштовхнути цю людину, ну, в даному випадку до занять спорту, ефективного заняття і так далі. Тобто, знову ж таки, це є небезпека, ще одна небезпека для всіх нас, і це стосується всього світу. Скільки людей буде по суті, втратить роботу ту, де вони отримали свій фах, і де вони знайдуть нову роботу. І тут головне питання полягає в тому, Наскільки я можу бути кращий, ніж комп'ютер? Не в розумінні, що мені треба конкурувати, тому що ми не можемо бути швидші, ніж комп'ютер, ми не можемо бути розумніші, ніж комп'ютер. Але ми можемо бути емоційно чутливіші, ніж комп'ютер. Тобто ми повинні думати, де ми додаємо цінність до того, що може бути комп'ютеризовано. Так чи інакше. Пункт номер 1. Відчуття небезпеки. Воно у нас є і з точки зору фізичної, військової, так і з точки зору професійної. Це пункт номер перший. Звичайно, що якщо був би тільки цей перший пункт, то була б загальна паніка, тобто цього є замало, є два інші пункти. Пункт номер 2. Він в авторів називається контроль імпульсів. Контроль своїх імпульсів. Хороші, успішні країни, національні групи, я б сказав би, організації, люди вміють контролювати свої імпульси. Про що йдеться? Ну, давайте почнемо з людей. Вміння контролювати свої емоції, вміння контролювати свої витрати, вміння контролювати свій робочий настрій. Всі ці речі, ну, в нас є імпульси сьогодні трошки відпочити, перенести це на завтра, не виконати те, що ми пообіцяли, взяти на себе зобов'язання, які ми швидше всього не можемо виконати, взяти кредит в банку, тому що нам сильно хочеться, там, скажімо, купити ту чи іншу річ, знаючи, що наші доходи цього поки що не дозволяють, і якось розрахуємося. Взяти дешевий кредит, ну, по можливості, там, валютний, наприклад, знаючи, швидше всього, що національна валюта буде девальвована протягом існування, протягом строку тривалості цього кредиту, і віддати його буде дуже важко, але я хочу, хочу, і я не можу цього проконтролювати. На державному рівні це стосується, як це не дивно і не страшно буде звучати, корупції. Хтось не може проконтролювати ці спокуси, які є в державних службовців, тому що від них залежать ті чи інші рішення. Проконтролювати витрати держави, між іншим, знову ж таки, в Україні на даний момент часу є величезні перевитрати, тобто ми свій бюджет не балансуємо, він є в дефіциті, причому цей дефіцит, на жаль, зараз визначається двозначним числом, тобто він є більше, ніж 10%. І між іншим, це не тому, що ми витрачаємо багато на оборону, бо на оборону ми зараз витрачаємо, ну, 1,5-2% від валового внутрішнього продукту. Більшість цих витрат – це те, що ми ніяк не можемо зійти з газової голки, наприклад. І, на жаль, ця газова голка є нашого східного сусіда і «Газпрому». Чому? Тому що ми звикли платити за газ 1/4, 1/5 його реальної світової ціни. Це називається імпульс, який ми поки що не контролюємо. Знову ж таки, чому наші сусіди навколо є успішні? Тому що ще 20 років тому вони сказали, це буде болючий процес, це буде болючий крок, Сім'ям буде важко, ми там, кому найбільше потрібно, найбільш біднішим ми допоможемо, але ми повинні злізти з голки «Газпрому». А яким чином це зробити? Почати платити глобальну світову ціну на газ. Освіта. Ну, для найбідніших верств населення і для найталановитіших молодих людей. Вона, напевно, повинна бути безкоштовна, хоча це неправильний термін, вона все одно не є безкоштовна. Вона повинна дотуватися державою, ще раз, для найбідніших і найталановитіших студентів. Решта, ну, вона не може бути безкоштовною, тому що зараз освіта вимагає, ну, навіть, скажімо, навіть оця студія, вона вимагає зусиль, вона вимагає ресурсів, вона не є безкоштовна, вона є платна. Якщо ми хочемо, скажімо, найкращі університети Сполучених Штатів, якщо ми хочемо бути в тому ряду, найкращі школи світові, вони інвестують шалені кошти, великі кошти в освіту. І це і вчителі, це навчальний процес. Те саме, між іншим, стосується лікарень, госпіталів. Найкраще устаткування, найкращі лікарі. Все це коштує грошей. Воно не може бути безкоштовним. Ще раз скажу, воно може бути навіть не безкоштовним, а найбідніші верстви населення, їм потрібна допомога, коли вони оплачують ці послуги. Не може держава, вона не має стільки грошей, в нас немає нафти. Якби навіть була нафта, то нафта зараз впала в ціні, знову ж таки, станом на лютий 2014 року. У нас немає стільки грошей, ці речі повинні бути платними стільки, скільки вони коштують на глобальному ринку. І між іншим, коли ми будемо платити за газ його глобальну ринкову ціну, ми будемо споживати його в 4-5 разів менше. Це зрозуміло, це доведено, це траєкторія, якою пройшла Польща, це траєкторія навіть якою пройшла Молдова. Якщо вже, я не знаю, нас Польща не надихає, і Туреччина нас не надихає, і Грузія, то Молдова пройшла цей шлях, різко скоротила використання газу також. І, між іншим, якщо ми скоротимо споживання газу, нам буде достатньо українського газу, нам не треба буде купувати ніякий інший газ, ні російський, ні європейський, ніякий інший. Контроль своїх імпульсів. Національний банк повинен бути незалежний від уряду, тому що в уряду завжди буде імпульс «дайте нам грошей, нам трошечки не вистачає», особливо цей імпульс буде сильний перед виборами. І Національний центральний банк повинен бути незалежний, він повинен контролювати цей імпульс і казати: вибачте, вам треба більше грошей, йдіть на ринок і позичте. Не можете позичити, бо вам ринок не довіряє, вибачте, тоді контролюйте свої витрати. Це те, що говорять банки сім'ям, це те, що банки говорять людям. Якщо людина довела, що в неї є доходи і вона може оплатити там той чи інший кредит, банк буде радий, навіть радий надати цей кредит. Але якщо він бачить, що людина, сім'я не має доходів, не має майна, а хоче там якусь там новий iPhone, чи якийсь там новий комп'ютер, чи щось, чи там якісь нові канікули десь в Іспанії чи ще десь, не маючи на це ресурсів, будь-який банк скаже: вибачте, друзі, ну чудес не буває, треба навчитися виробляти продукт, послугу, яка буде користуватися попитом, і таким чином буде оплачувати ваші забаганки. А зараз поки що немає. Уряду це стосується так само. Нам потрібно відмовитися від спокуси, від імпульсу регулювати все. Не потрібно все регулювати. Ну, от я зараз сиджу в цій студії, Богу дякувати, жоден міністр освіти не розказував мені, що я маю зараз говорити. І це дуже добре, тому що, ну, якщо вам не подобається, ви можете переключитися на інший канал, на іншу передачу. Ось. І там, напевно, також якась є інша людина, говорить якісь речі, сумнівно, що вони є спущені зверху, дозволено міністром чи міністерством освіти. Ми є в вільній економіці, ми є в вільному світі з певними обмеженнями, звичайно, з обмеженнями, коли ми не можемо приступати на чиюсь свободу. Я надію, що я зараз цього не роблю. Ось все решта не потрібно регулювати, тому що все це регулювання коштує грошей. Ці бюрократи, які пишуть це регулювання, потім вони перевіряють це регулювання, а потім виникає та сама спокуса, імпульс корупції. Все це коштує і забирає увагу і час від суспільства. Контроль імпульсів – це є номер два, це те, що потрібно навчитися нам ще робити. Ми ще не навчилися цього робити. Інші країни навколо, вони є більш успішними, тому що вони, маючи оцю першу екзистенціальну небезпеку для свого життя, вони тим не менше навчилися зараз контролювати свої імпульси. Нам ще треба цього вчитися. Це друге. І третє. Що ж може бути третє? Третє є насправді протилежне до першого. Тобто, якщо перше є екзистенціальна небезпека, тобто відчуття небезпеки, то третє, між іншим, воно в списку Амі Чуа йде першим. Просто я думаю, що, ну, в такій логіці його давати кращим. Це є відчуття, ну, вони говорять відчуття вищості. Я би трошки скромніше, чесно кажучи, говорив би. Я би говорив би про відчуття місії. Місія насправді дає вищість. Але давайте технічніше будемо говорити, яка є наша місія. Це, між іншим, також стосується людини, це стосується сім'ї, це стосується, особливо це стосується підприємств, компаній, організацій. І це також стосується країни, це стосується міністерств, державних органів, і це стосується країни в цілому. В перший день моєї роботи в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України я задав своїм новим колегам запитання. Я кажу: скажіть, мої нові друзі, будь ласка, якщо раптом Міністерства економіки не буде, Ну, між іншим, це нормально. В Сполучених Штатах немає Міністерства економіки. Між іншим, Сполучені Штати показують достатньо непогане зростання і протягом століть, і протягом кількох останніх кварталів також. Без Міністерства економіки. Чудо таке. Розумієте? Тобто немає Міністерства економіки. Припустимо, немає Міністерства економіки в країні. Хто буде плакати і чому? Відповідь на це питання дає нам відповідь, яка наша місія. Між іншим, ми достатньо сильно тоді задумалися і, ну, почесно сказали, що швидше всього, напевно, поки що зараз плакати будуть держслужбовці і їхні сім'ї. Ну, погана ця місія, розумієте? Тобто, коли організація спрямована сама на себе, вона не виконує зовнішньої функції. В людському організмі кожна клітина має зовнішню функцію. Кожна, крім однієї, чи там одного ряду клітин, яких ми, між іншим, дуже боїмося і дуже не хочемо, щоб вони у нас в організмі були, бо це хвороба. Тобто всі здорові клітини в організмі мають зовнішню функцію. Вони когось обслуговують. Кого обслуговують українські міністерства? Знову ж таки, кого, мене, як міністра економіки, мене цікавило, кого обслуговує, кому служить, інакше кажучи, Міністерство економіки. І правильна відповідь була, і ми намагалися цю відповідь інституціоналізувати, є український бізнес. Ми повинні робити так, щоб українським підприємцям, українським підприємствам, менеджерам, власникам, нам з вами жити було легше, мається на увазі, було менше регулювання, що означає, було простіше вести бізнес, було дешевше вести бізнес, тобто ми є, так знову ж таки, ми можемо, Міністерство економіки може зробити щось, щоб грошовий ресурс коштував дешевше, не 25-30% в рік, а ну, максимум 3%, так як це робиться і не тільки в найбільш цивілізованих країнах світу. В Південно-Східній Азії гроші коштують 3%, а не 30%. То розкажіть мені, де буде бізнес і куди підуть інвестиції? В Україну чи в Південно-Східну Азію? Чому гроші в Україні коштують настільки дорого? Тому що, по-перше, і головним чином, є ризик девальвації і ризик інфляції. Звідки цей ризик девальвації і інфляції походить? Від того, що, я вже говорив, Центральний національний банк продовжує фінансувати, монетаризувати державний дефіцит. А він описується двозначним числом. А чому? А тому, що ми не навчилися контролювати свої імпульси. Тобто воно все поєднано, розумієте? Отже, ми повертаємося до питання, що повинно робити уряд, що повинно робити, зокрема, Міністерство економіки, спростити, полегшити, здешевити ведення бізнесу в країні і відкрити для бізнесу нові ринки.
Якщо б Міністерство економіки робило би це, я впевнений, що воно буде робити це, тому що якщо воно це робити не буде, його не потрібно. А якщо його не потрібно, знову ж таки, в нас немає грошей його фінансувати. Кожна організація відповідним чином, чи приватна, чи державна, повинна задавати собі це питання. Якщо нас не буде, хто буде плакати і чому? Для кого ми служимо? Кому ми працюємо? В чому є наша місія? В чому є місія України? Я цим закінчу. Місія України, ну, очевидно, як місія будь-якої країни, держави, полягає в тому, щоб народ, який населяє цю країну, жив краще. Він жив в захисті, тобто це є роль держави. Зараз ми, знову ж таки, це відчуваємо на собі значно краще, ніж ми це відчували раніше. І жив економічно краще. Це є перша місія. Ну, деякі люди нас пізніше критикують, це занадто меркантилістична місія. Вони кажуть, це занадто ковбасна місія, щоб було більше ковбаси, і щоб був захист. Ну, я так, між іншим, не думаю, але я погоджуюсь з тим, що, можливо, треба ще вища місія. І мені здається, що ця місія в Україні є. Місія України полягає в тому, щоб довести, на мій погляд, що демократія, і цим чином демократія включає в себе свободу політичну, свободу економічну, свободу духовну, співставна з східним слов'янством. Тому що, між іншим, зараз поки що це ще не доведено. Є багато різних теорій, що східне слов'янство якраз несумісне з демократією, воно сумісне з автократією, з ієрархією, з, можливо, навіть диктатурами і так далі. А от з демократією там є питання, тому що східні слов'яни не можуть, ну, от є така теорія, не можуть жити демократично, тому що ну, не можуть. Я думаю, що українці, по-перше, політично довели, що можуть. Але тепер наша місія полягає в тому, щоб довести це економічно. Тому що поки що Україна залишається, на жаль, станом на лютий 2015 року, залишається економічно невільною все ще країною. Нам потрібно цю політичну свободу, яка у нас є, перенести на економіку і зробити так, щоб Україна розцвіла як політично і економічно незалежна країна. І в цьому, от це, по суті, завершує цей потрійний пакет українського успіху. От дивіться, як ми пройшли цей шлях від небезпеки, яка є над нами із чи ззовні, військово, Я згадував про професійну небезпеку, яка є над певними професіями, над певними, можливо, навіть, я б сказав, верствами населення, можливо, навіть над певними регіонами, тому що якщо там, скажімо, в тому чи іншому регіоні є переважно так звані старі галузі, які в 21 столітті, ну, не показують того рівня ефективності або яким важко конкурувати з іншими країнами, знову ж таки, потрібен перехід на якісь нові галузі, тому що захищати ці галузі, ну, по-перше, дуже дорого, по-друге, воно все одно не має тривалого сенсу. Тому що рано чи пізно світ все одно рухається і дуже важко зупинити цю траєкторію. Отже, від відчуття небезпеки через контроль наших імпульсів до відчуття нашої місії, до в чомусь відчуття нашої вищості, якщо ми цю місію виконаємо. І слово «вищість», давайте я також тут наголошу, я ні в якому разі не кажу про вищість над якимись іншими країнами, націями чи групами. Ні. Вищість над нами самими. Я думаю, що нам життя дане для того, щоб ми постійно розвивалися, щоб ми сьогоднішні, я сьогоднішній, ви сьогоднішні були кращі, ніж ми вчорашні. Відповідно, ми завтрашні були кращі, ніж ми сьогоднішні. Вищими, кращими, розвиненішими. Ось в чому є оця вищість. І я думаю, що якщо нам, власне кажучи, якщо нам вдасться перекласти цю політичну свободу в економічну площину також, коли ми навчимося контролювати свої імпульси, коли ми навчимося протистояти спокусам, які у нас постійно є, коли ми навчимося працювати багато і мудро, і продуктивно, Україна розцвіте і війде в ряд найрозвиненіших країн світу. Дякую. Це був Павло Шеремета, економіст.